Вітаю! Ми продовжуємо з вами досліджувати природу, світ матеріальних речей людини у доісторичну добу та добу стародавнього світу. Ми вже знаємо, що вчені класифікують історичні періоди за типом і назвою основного матеріалу, з якого виготовляли знаряддя праці. Отож, найдавніший період в історії людства називають кам'яною добою. На зміну їй приходить доба палеометалів, мідно-кам'яний вік та бронзовий вік. І сьогодні ми розглянемо період, пов'язаний з початком обробки заліза та використанням залізних виробів. Тема сьогоднішнього уроку – ранній залізний вік. Період раннього залізного віку охоплює здебільшого перше тисячоліття до нашої ери. Залізо виплавляли доступним у ті часи сиродутним способом. Зводили горно, завантажували його деревним вугіллям та залізною рудою і, нагнітаючи повітря за допомогою міхів, досягали температури полум'я більшої, ніж тисяча п'ятсот градусів за Цельсієм. Так отримували губчасті злитки, крицю, шматок неочищеного від різних домішок заліза, пори пустоти якого були заповнені шлаком. Далі молотком з криці видаляли шлак і перетворювали її на шматок суцільного металу, з якого можна було виготовити необхідний залізний виріб. Виплавка заліза відкривала нові можливості для людських спільнот. Про масштаби змін у побуті та господарстві свідчить той факт, що вже на рубежі ер було винайдено майже всі ручні знаряддя, якими ми користуємося і сьогодні. Період раннього залізного віку зростає кількість населення. Поряд зі старими цивілізаціями Єгипту, Близького Сходу та Анатолії досягають розвитку давньогрецька та римська цивілізації. На Близькому Сході та на Іранському нагір'ї виникли перші повноцінні імперії, тобто країни, створені шляхом завоювань. Це Ассирійська імперія та імперія Ахемені́дів. На території Індії та Китаю формувалися державні утворення. З кінця другого тисячоліття до нашої ери почали стрімко розвиватися перші з доколумбових цивілізацій Америки, але вони так і не освоїли обробку заліза. У Європі саме в ранньозалізний вік, проте в різні його періоди, на історичну арену вийшли перші відомі нам за назвами народи – фракійці, іллірійці, кельти, германці, балти і слов'яни. Степи Східної Європи стали осередками проживання іраномовних кочівників – кімерійців, скіфів, сарматських племен, які впродовж своєї історії були тісно пов'язані з близькосхідними цивілізаціями та державами першого тисячоліття до нашої ери, а згодом, як сармати, з історією Риму. На теренах Малої Азії в області Лідія вперше з'явилися монети, які, ймовірно, карбували з природнього сплаву срібла із золотом. Їх швидко запозичили давні греки та деякі східні держави, а згодом і римляни. Система обміну і торгівлі набула небаченого досі масштабу. Цьому посприяло активне освоєння морських шляхів фінікійцями і греками, а з іншого боку посилення контактів між цивілізаціями, здобутки певної культури чи товари, виготовлені в одному середовищі, до кінця раннього залізного віку з нечуваною досі швидкістю і з Передбаченими можливостями потрапляли на прилавок торговців за тисячі кілометрів. В добу раннього залізного віку відбулися зміни і у військовій справі. Для кочових народів, особливо для іраномовних номадів, як от кімерійці, скіфи, війна стала способом життя. Нам відомо про військові конфлікти, які відбувалися в попередні епохи, але по-справжньому стає часом війни саме ранній залізний вік. Якщо у війнах бронзового віку використовували певні новації у військовій справі, як от колісниці, то вже в ранню залізну добу з'явилися армії з чітким розподілом видів військ. Прикладом такої армії стало військо Новоасирійської держави, де з'явилися спеціальні підрозділи, які відповідали за інженерні військові роботи, наведення переправ, організацію облоги та інше. Розвідники, що з'ясовували кількість ворожого війська і його розташування, бойові колісниці, важка й легка піхота. Важка піхота озброювалася списами і мечами, мала захисні панцирі, шоломи і щити. Легка ж піхота воювала з луками і пращами для кидання каміння. Війна в цю добу стає більш глобальною як за масштабами бойових операцій, так і за жорстокістю щодо ворожої армії та населення, які часто ставали невільниками. Власне, саме ранній залізний вік став добою розквіту рабства, одним із ключових джерел якого була війна. Але про рабство йтиметься далі. Змінюється оснащення армій. Зокрема, ускладнились обладунки піхотинців, вершників, ефективніше використовували мечі, списи та зброю дальнього бою. Поряд з луком і стрілами з'явилися перші тарани, облогові башти та інші військові машини для облогових дій проти укріплених міст. Окреслені зміни у військовій справі змінили й підхід до фортифікації, тобто створення оборонних споруд, які у першому тисячолітті до нашої ери значно ускладнились. При цьому кардинальних змін зазнає і житлова громадська забудова. Міста раннього залізного віку зростали в розмірах та за кількістю населення. Це вимагало розвитку інфраструктури і вдосконалення споруд. Це стосувалось планування, забудови, наявності водогону, організації простору і визначалося рівнем життя та побуту. У Римі вперше впровадили прообрази багатоповерхівок у міську забудову, масово почали використовувати цементний розчин і аркові перекриття в своїх будівлях. Популярним архітектурним елементом стали колони. У Давній Греції їх використовували в культових, тобто релігійних та громадських будівлях, а в імперії Ахеменідів для декорацій палацу царя царів. Поступово формується сакральна архітектура, тобто така, що стосувалася вірувань. Вона була специфічною для кожної з ранніх цивілізацій чи народів давнини. Греки та римляни вивели храмове будівництво На принципово новий рівень, мимоволі закладаючи в них ті зразки для наслідування, які згодом буде використовувати європейська культура сучасної доби. Житлова та монументальна архітектура народів давнини, які опинились в тіні великих цивілізацій, мала скромніший вигляд, ніж величні римські міста. У своїй житловій забудові таке населення покладалося на досвід предків. Прикладом слугує Римська Британія. Там спокійно співіснували забудова провінційного римського міста з віллами римських колонізаторів та селища з місцевими простакуватими круглими будинками. Отже, в ранньому залізному віці ми спостерігаємо інновації в господарстві, будівництві, військовій справі. Нові матеріали змінювали світ і впливали фактично на кожну сферу життя, від побуту до політики та економіки. Про них ми більш детально будемо говорити на наступних заняттях. А я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.